Кулуарах Верховної Ради Олег Ляшко вже спілкується з журналістами. Послухаємо.
Часів. Ми вважаємо, що це найбільш прийнятний спосіб для того, щоб звернути увагу суспільства, увагу влади до е, тієї грабіжницької, категорично неправильної економічної політики, яка проводиться в державі. Ця політика в підсумку приводить до того, що мільйони людей е, зубожіють, не мають можливості годувати свої сім'ї, втрачають роботу, не мають е, засобів до існування, не мають заробітних плат достойних. Люди, які все життя відпрацювали, сьогодні бомжують на копійчану пенсію. Саме тому ми оголосили цей протест і будемо його продовжувати до задоволення наших вимог. Це створення слідчої комісії парламенту по корупції по офшорах президента і його оточення, це створення слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню обґрунтованості встановлення тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми також вимагаємо разом з нашими колегами із інших демократичних опозиційних фракцій, ми вимагаємо прийняття законів, які дадуть можливість суттєво знизити вартість житлово-комунальних послуг. Зокрема, про те, щоб газ весь вітчизняного видобутку спрямовувався на потреби житлово-комунального господарства, про те, щоб знизити рентну плату на видобуток газу, і це дасть можливість так само здешевити газ, який постачається на потреби Ж К Х. Ми вимагаємо прийняти в парламенті постанову, яку ми зареєстрували більше півроку тому, доручення уряду про перерахунок ціни на газ і про повернення пільгової норми споживання газу в опалювальний сезон тисяча двісті кубів на опалювальний сезон по ціні три шістдесят. Крім того, що ми в парламенті добиваємося, ми в судах намагаємося добитися прийняття рішень. Я звернувся до суду з вимогою визнати незаконним рішення Нацкомісії з питань регулювання ринку комунальних послуг і рішення уряду про підвищення до семи тисяч гривень вартості газу і про підвищення тарифів з першого липня нинішнього року. На двадцять восьме липня призначено судовий розгляд справи в окружному суді міста Києва. Ми готуємося до цього розгляду, ми запрошуємо пресу, ми запрошуємо громадян України, всіх небайдужих, для того, щоб ми досягнули результату, для того, щоб ми скасували ці незаконні рішення раз, для того, щоб ми в парламенті добилися прийняття рішень, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг, і для того, щоб ми в парламенті розслідували корупцію президента і його оточення. Увесь світ пише про офшори президента, про офшори голови Нацбанку, про офшори міністра фінансів. Це корупція, це несплата податків, це зловживання, це обкрадання українців. Лише український парламент, українські так звані правоохоронні органи не бачать корупції президента, його оточення, покривають цю корупцію, і внаслідок цього за цю корупцію мають платити українці. Тому фракція Радикальної партії налаштована на рішучу, але водночас мирну боротьбу. Якщо хтось від нас чекає, що ми будемо комусь бити морди, кровопролиття влаштовувати, ще що-небудь, ні. Ми цього робити не будемо, тому що ми вважаємо, що е, Ми не повинні робити подарунки нашим ворогам. Тому що коли українці між собою чубляться, коли українці між собою з'ясовують стосунки, від цього виграє тільки зовнішній ворог. Але водночас ми точно знаємо, що не менший ворог, ніж зовнішня агресія, це тарифний геноцид, це корупція, це зловживання влади, це безвідповідальність влади. І саме тому ми демонструємо приклад боротьби у цивілізований спосіб. Бачите, сьогодні я нетрадиційно одягнутий для парламенту. Насправді я навіть не пам'ятаю, коли я так приходив. Всі ви мене, очевидно, звернули увагу, що в мене класичний стиль. Але в, в галстуці і в костюмі не дуже зручно сидіти на полу. Тому я одягнувся сьогодні так кежуал, і більшість моїх колег прийде так само.